Дякую за підписку, коментар та лайк. Велика новина у космічній індустрії. Японський гігант Idemitsu Kosan об'єднується з американською компанією SourceEnergy. Яка їхня місія? Подолати зростаючий дефіцит енергії для супутників, розробивши сонячні батареї нового покоління. Вони зосереджуються на особливому типі сонячних елементів, що називаються C I G S – мідь, індій, галій, селен. Idemitsu приносить свою передову тонкоплівкову технологію C I G S, а SourceEnergy – свій досвід у створенні сонячних панелей, готових до роботи в космосі. Разом вони створюють нову лінійку розгортних сонячних масивів, ідеальних для супутників на низьких та середніх навколоземних орбітах. То чому ж саме C I G S? Ці елементи неймовірно стійкі до космічної радіації, вони надзвичайно легкі та забезпечують стабільно високу продуктивність. Це означає, що супутникам не знадобляться величезні важкі сонячні панелі, що зменшує витрати на запуск. Крім того, оскільки традиційний ринок сонячних елементів стикається з дефіцитом та проблемами в ланцюзі постачання, це партнерство пропонує вкрай необхідну альтернативу, щоб космічна економіка продовжувала розвиватися. Ця співпраця змінює правила гри, обіцяючи більш ефективне та доступне енергозабезпечення для майбутнього освоєння космосу. Дякуємо за перегляд! Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати більше оновлень. Що ви думаєте? Дайте мені знати в коментарях нижче і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше класних технічних новин.